Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайне небо, жовтий жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Переїжджайте й подивіться місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.